Добрий день. Шановне товариство, на тлі останніх подій, а саме отруєння дружини очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони Мар'яни Буданової і низки високопосадовців Головного управління розвідки Міністерства оборони, в українському суспільстві почали з'являтися цілком логічні запитання. Якщо російська сторона змогла підійти настільки близько до керівництва Головного управління розвідки Міністерства оборони і отруїти низку високопосадовців, то чи є можливості української сторони на проведення активного характеру операцій на території противника? І, власне, мені вже задають запитання, чому українські спецслужби не проводять операції з ліквідації високопосадовців як Російської Федерації, так і, відповідно, колаборантів, які наразі переховуються чи то проживають на території Російської Федерації. Я не буду відповідати за українські спецслужби, але відповім за себе. Подібні операції проводилися громадською ініціативою «Права справа» ще в 2017 році. Саме про це ми і поговоримо. Поговоримо про можливості українського руху спротиву проводити активний характер операції на території Російської Федерації. Але перейдемо до справи. 27 січня 2017 року в соціальних мережах і, відповідно, в ЗМІ, як російських і українських, з'являється інформація про смерть в Москві першого ватажка так званої ЛНР Валерія Болотова. Тоді його найближче оточення, зокрема Костянтин Книрик, заявив про те, що 46-річному Валерію Болотову раптово стало погано. За інформацією Книрика, лікарі визначили причину смерті ватажка бойовиків. Офіційна версія російської сторони, озвучена 27 січня 2017 року, це гостра серцева недостатність. Варто говорити про те, що цю офіційну версію російської сторони підтвердили як найближче оточення Болотова, так і відповідно українські спецслужби. Зокрема, екс-спікер парламенту Новоросії, так званої, Олег Царьов, теж недобиток, коментуючи смерть Болотова, заявив про те, що його причиною смерті стала емоційність і психологічний вантаж через минуле. Олексій Карякін, який вважався наближеною особою до Болотова і, так би мовити, соратником по боротьбі, я нагадаю, вони, в принципі, починали так звану «Руську весну» в Луганську у 2014 році, заявив про те, що останнім часом Болотов скаржився на стан здоров'я, на серце. І далі пряма мова Карякіна. Останнім часом він приймав ліки. У якийсь момент серце не витримало, повідомив колаборант з Луганщини.
Ігор Гіркін, більш відомий як Стрілков, який особисто знав Валерія Болотова, заявив про те, що у того були великі проблеми з алкоголем. Якщо це правда, зауважив Гіркін, то я б не став однозначно говорити про те, що мав місце злий намір. Болотов давно і багато пив, повідомив він у соціальних мережах. В свою чергу, військовий експерт сайту «Інформаційний спротив», який вважається дотичним до Головного управління розвідки Міністерства оборони, Юрій Карякін, фактично підтвердив слова Гіркіна щодо проблем Болотова з алкоголем. Він зауважив, що Валера був веселий чувак, запійний, можливо, прийшов час, коли сердечко не витримало. Ну і відповідно, як же без коментарів з боку радника міністра внутрішніх справ України Зоряна Шкіряка. Він назвав, що причиною смерті Болотова був бояришник. Ну, ми всі з вами пам'ятаємо ті меми, а саме улюбленим напоєм росіян, на думку українських і, власне, російських ЗМІ, був саме бояришник. Так от, за інформацією Зоряна Шкіряка, Болотов перебрав, власне, з цим алкогольним напоєм. Примітна була відсутність реакції Служби безпеки України на повідомлення про смерть Болотова. Я пояснюю, чому. А йдеться про те, що був попередній негативний досвід. Справа в тім, що 6 серпня 2016 року радник глави Служби безпеки Юрій Тандіт, який фактично виконував роль скажімо, прес-служби українських спецслужб, в ефірі телеканалу 112 Україна, коментуючи інформацію про замах на ватажка ЛНР Ігоря Плотніцького, заявив, що за відкритими каналами Служби безпеки України він може підтвердити цю інформацію. Дійсно, ми говоримо про те, що був замах на Ігоря Венедиктовича Плотніцького, зауважив тоді Тандіт. Зазначив він, крім того, що і лідер бойовиків ЛНР Плотніцький перебуває, за інформацією Служби безпеки, у важкому стані. Утім, за інформацією аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», 6 серпня станом на 12 годину підтверджувався лише факт посиленої охорони обласної лікарні, а не факт перебування на її території самого Плотніцького. Так само не підтверджувався характер отриманих ними важких поранень. І згодом, власне, сама інформація аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» щодо імітації замаху на Плотніцького, а не замах, підтвердилася абсолютно. Тобто йдеться про те, що Служба безпеки України дала інформацію, яка не відповідала дійсності. Аналогічний характер інформації був оприлюднений і на той момент полковником Головного управління розвідки Міністерства оборони Скібіцьким.
Менше з тим, повернемося до факту смерті Болотова. Відповідно, на момент оприлюднення інформації в засобах інформації, як російських, так і українських, я вийшов на загал і оприлюднив інформацію аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» про те, що смерть Болотова – це банальне вбивство, замасковане під серцевий напад. Більше того, повідомлялися подробиці цього вбивства. Зокрема, йшлося про те, що Болотов був отруєний. Причому на підтвердження цієї інформації я наводив власне подробиці нейтралізації Болотова. Мовилося про те, що Болотов зустрічався в день, власне, своєї смерті з тим самим Карякіним і людиною, дотичною до спецслужб так званої ЛНР. Себто характер інформації свідчив по відповідно оперативний супровід операції з нейтралізації Болотова. Ще раз нагадую, факт його отруєння відбувається в центрі Москви. І відповідно вже за декілька годин аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» отримує інформацію і подробиці цієї резонансної події. Більше того, повідомляється навіть подробиці зустрічі Болотова, з ким він зустрічався, особовий склад зустрічі і, відповідно, місце його отруєння. Зокрема, мовиться про те, що Болотов зустрічався з представниками так званої ЛНР, а зокрема Олексієм Карякіним і людиною, наближеною до спецслужб як Російської Федерації, так і так званої ЛНР у кафе «Червона машина» в будівлі Льодового палацу ЦСКА. А тепер я пояснюю, звідки така поінформованість аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» щодо подій, які відбувалися в центрі Москви. А мовиться про те, що операція з нейтралізації Болотова була розроблена і, відповідно, втілена в життя аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа». І тепер передісторія цих подій. Після так званої «Руської весни», коли владу в Луганську захопили проросійські бойовики на чолі з Болотом, Болотов очолює так звану Луганську Народну Республіку. Так от, в момент загострення ситуації в полон до бойовиків ЛНР потрапляє член громадської ініціативи «Права справа». Під час допиту йому були нанесені травми, несумісні з життям.
Щоб ви розуміли, я оприлюдню навіть подробиці його допиту, на якому був присутній Валерій Болотов. Моєму побратимові загнали через анальний отвір держак від лопати. І коли він втрачав свідомість від болю і просив його добити, на нього просто помочилися. Відповідно, після того, як ми отримали подробиці загибелі нашого побратима, аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа» було прийнято рішення на проведення відплатного характеру акції з нейтралізації очільника ЛНР Валерія Болотова. В основу цієї операції лягла інформація, яку нам вдалося просунути найближче оточення Болотова, про те, що Болотов отримав від української сторони суму в розмірі 20 мільйонів доларів, але забув поділитися зі своїми поплічниками. Я поясню, про що йде мова. Після захоплення будівлі Служби безпеки України і, відповідно, зброярки СБУ, в якій знаходилося більше 900 одиниць вогнепальної зброї, певний час бойовики не виходили за межі будівлі Служби безпеки України, не проводили активного характеру дій. Так от, саме цей період називається великим сидінням в історії сучасного Луганська. А мовиться про те, що фактично, скажімо так, так зване велике сидіння, за інформацією аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», було куплено українською стороною. Нами було зафіксовано факт передачі цих грошей, а мовиться про те, що автомобіль марки «Шкода» темно-зеленого кольору під'їхав до відповідно будівлі Служби безпеки України, були передані грошові суми. Причому аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справи» називалася сума, отримана Валерієм Болотом за те, щоб озброєні бойовики залишалися на території будівлі Служби безпеки України, не виходили за його периметр. Більше того, на той момент українська влада демонструє кроки, які свідчили про те, що з заколотниками замість їх придушення і фізичної ліквідації намагалися вести переговори, ба більше того, намагалися легітимізувати Болотова у політичному житті України. За інформацією, знов-таки, з найближчого оточення Болотова, останньому навіть пропонувалася посада губернатора Луганської області. Менше з тим, після вбивства побратима і, відповідно, людини, яка була дотична до діяльності громадської ініціативи «Права справа», приймається рішення на проведення відплатної акції. Ще раз підкреслюю, її основа полягає просунення найближчого оточення Болотова інформації про передачу йому великих грошей в розмірі 20 мільйонів доларів, які він не передав своїм поплічникам. Після того, як цю інформацію вдалося просунути найближче оточення Болотова, почалися внутрішні чвари в середовищі бойовиків.
Йдеться про те, що аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа» був створений так званий штучний конфлікт середовища бойовиків. До речі, подробиці цих штучних конфліктів, які мали назву, власне, «Павуки в банці», озвучив свого часу на прес-конференції в Москві перебіжчик, зрадник, полковник СБУ Прозоров. Але повернемося до самого характеру операції. Власне, саме реалізація цієї оперативної інформації безпосередньо найближчому оточенні Болотова призвела до того, що він змушений був покинути свою посаду і виїхати на територію Російської Федерації. Більше того, у 2016 році відповідно керівництвом так званої ЛНР приймається рішення про легалізацію на території Російської Федерації Олексія Карякіна під виглядом вимушеної еміграції з ЛНР і, відповідно, начебто конфлікту з Плотніцьким. Вже в 2016 році аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» повідомляє подробиці цієї операції. Російські спецслужби, відповідно, місцевих колаборантів, а мовиться про Міністерство держбезпеки ЛНР. Зокрема, повідомляється про те, що перебування Карякіна на території Російської Федерації в першу чергу пов'язана з нейтралізацією політичної активності Болотова. Варто зазначити, що у Болотова не було жодних проблем зі здоров'ям. Ба більше того, у нього були амбітні плани повернення безпосередньо в Луганськ і повернення до влади шляхом знов-таки усунення від влади тодішнього ватажка ЛНР Плотніцького. Варто зауважити, що після оприлюднення інформації громадської ініціативи «Права справа» про отруєння Болотова і оприлюднення подробиць отруєння, я ще раз підкреслюю, правою справою здійснювалося не тільки просунення інформації, але й відповідно оперативний супровід самої операції, яка тривала практично 4 роки. 31 січня вдова ватажка бойовиків Олена Болотова, яка до цього практично уникала публічних коментарів з приводу смерті свого чоловіка, заявила про те, що він незабаром помер після того, як випив чашку кави в одному з московських кафе під час ділової зустрічі. Тобто йшлося про те, що вдова підтвердила інформацію громадської ініціативи «Права справа», яка відповідно була передана спецслужбами, оприлюднена на загал, себто подробиці смерті Болотова. Ба більше того, за її словами, напередодні смерті Болотов зустрічався з двома чоловіками в вже названому мною кафе «Червона машина» в будівлі Льодового палацу ЦСКА в центрі Москви.
Більше того, варто і зазначити той факт, що після того, як Болотов повернувся додому, він поскаржився дружині, що йому стало зле, і, відповідно, після виклику швидкої вже констатували його смерть. Варто зазначити, що на відміну від Карякіна, вдова заявила про те, що жодних проблем зі здоров'ям у Болотова не було. Ба більше того, Болотов ніколи не скаржився на стан здоров'я ніяк в Україні, не відповідно на території Російської Федерації. Після вже заяв вдови Болотова про можливий характер отруєння, який підтверджував попередню інформацію аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» про насильницький характер смерті Болотова, російський телеканал «Лайф» повідомляє про те, що ті чоловіки, яким зустрічався Болотов, це саме Олексій Карякін і людина на псевдо Санич. Варто й зазначити, що найближче оточення Болотова, а саме Сергій Корсунський, у минулому його права рука, у коментарі українським ЗМІ заявляє про те, що з Болотовим в Москві хотілося зустрітися представники луганських бойовиків. Але той більше місяця відмовлявся від аудієнції, а потім все ж таки погодився на зустріч з екс-прем'єром так званої ЛНР Карякіном. Так от, під час цієї зустрічі якраз і висувалися фінансові претензії Болотова з боку Карякіна. І відповідна зустріч завершилася тим сценарієм, про який я вже вам сказав. Випили чашку кави і, відповідно, наступна епізод – це фізична смерть Болотова. Пряма мова Корсунського. Розмовляв з людиною за окремим столиком, решту про чашку кави ви знаєте. Моя думка, його отруїли. Варто й зазначити, що після цього офіційна російська сторона змушена була визнати фізичний факт насильницької смерті, тобто фізичної ліквідації першого ватажка ЛНР Болотова. Це і є успішний характер дій українського руху спротиву на території країни противника. Ще раз нагадаю, ліквідація, нейтралізація Болотова сталася в 2017 році. Примітно те, що характер цієї операції був проведений чужими руками. Це так звана операція під чужим прапором. Тобто, ще раз наголошую, був створений штучний конфлікт середовища бойовиків, і, відповідно, сам факт ліквідації відбувся з руками самих бойовиків. Тобто жодних претензій до української сторони щодо фактів так званого міжнародного тероризму бути не може. Ви спитаєте, якою була реакція українських спецслужб? Ну, по-перше, Вони були не в курсі про характеру проведення операції, бо у аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», на жаль, був негативний досвід, коли ми виходили з пропозиціями на спецслужби України щодо проведення тих чи інших операцій, але пізніше деталі їх ставали відомі або російським спецслужбам, або відповідно спецслужбам так званих ЛНР і ДНР. Тому успішний характер нейтралізації Болотова став можливий тому, що деталі операції не розголошувалися українським спецслужбам. А реакція була досить показова. Я отримав погрозу фізичної ліквідації члену своєї родини. Підполковник СБУ, який висував подібні претензії, пізніше був звільнений з лав Служби безпеки України. Наразі він на викладацькій роботі в університеті Шевченка. Примітно те, що у цього співробітника СБУ вистачило розуму навіть призначити зустріч біля місця досить відомого вузькому колу, це так званого їжачка, біля будівлі Департаменту захисту національної державності СБУ. Тобто людині було лінька навіть відійти до золотих воріт. Я оприлюднив тоді в засобах масової інформації подробиці цієї зустрічі, реакція керівництва СБУ була миттєва. Але менше з тим, товариство, даний епізод наочно свідчить про можливості української сторони щодо проведення активного характеру операцій на території противника. Ще раз підкреслюю, не тільки російські спецслужби, у разі якщо інформація про можливе отруєння Буданової, мають можливість проведення активних операцій на території України. Відповідно, і українська сторона має оперативні можливості щодо нейтралізації як представників окупаційної адміністрації, так і відповідно представників силових структур Російської Федерації. Далі буде. Тримаємо руку на пульсі, віримо в ЗСУ, це буде Україна.